У складі команди VPK-Поверхность ТВ відсутній Віктор Головатюк. Бачимо, що не в основній. Або зараз момент і забивати треба було. Не вдається Катрану це зробити. Яка можливість. Вбивчий шанс. Зараз для Акули і гол. Так, 1-0. Команда Олексія Атлашова вже від голкіпера Олег Рохманчук сьогодні з'являється зараз момент. Шанс для Поверхность ТВ. Треба атакувати, треба грати. Є удар. Яка. З мінімальним рахунком. Заносій. Треба швидше вводити м'яч. 4 секунди у нього є на це. Ігор Малюк. Зараз його момент і влучає в стійку. Ігор Малюк. Ось цей футболіст. Ось цей гравець може змінити хід цього поєдинку. Може змінити, шукати можливості. Ну, треба якось швидше рухати м'яч вперед. Удар здалеку. Данило Заносій стріляє. Класний, до речі, постріл від голкіпера. Малюк. З лівої спробував пробити. Момент боротьби. І зараз порожні ворота. І гол. 2-0. 2-0 на користь команди Катран. Акули. Зупиняють акули цю атаку, але знов-таки Данило Заносій. 4 секунди. У нього є. Пробиває зараз. І тоді буде легше далі. Але поки що на атаку не дуже вдається грати. Можливо, зараз удар низом. І легко. Другий тайм починається вже зараз. Не відбулося зміни голкіпера. Зараз Данило Заносій. І забити цьому воротарю — це дуже складна задача. Зараз можна пробити. Зараз є шанс. І знову Ігор Малюк.
Атакує флангом. В центр може віддати одразу. Тут зустрічають Ігоря Малюка. Тут два опонента, два суперника. Під ліву ногу пробиває Малюк і забиває. Так, 2-1. 2-1. Ігор Малюк оформлює цей гол. І від піску. І зараз цікаво, чим буде є передача навіть у відповідь. Такий несподіваний пас назад. Данило Заносій. Пішов в атаку, пробиває низом і поперечина, зараз гол. Так. VPK-Поверхность ТВ робить рахунок 2-2. Олег. Ну, зараз. Далі Колісник, ух, зараз так ефектно зіграв в центрі Віталій в цьому епізоді, але тут далі та справа не пішла. Ось в чому проблема. Удар і гол! Гол вдається забити Акулам. 3-2. Команда Олексія Атлашова знову планувати, як знову-таки відіграватися. Ну, одного разу два м'ячі відіграли. Зараз нашого матчу. І, відповідно, Катран має перевагу одного голу. Знову поперечина. Що за лінією поля. І зараз вдається Катрану оформити фантастичний гол. 4-2. Намагатися це зробити. Часу дедалі менше. Третій тайм, здавалося, весь попереду, але можна показує арбітр. Такий цікавий момент зараз для Катрану і не вдається реалізувати. Екстраліги України. Ну, а в основному ігрову практику отримує в складі команди SkyUp Futsal 2 Данило Заносій. Ну, вже має досвід виступів і в пляжному.
На межі ігрового поля Заносій. Пробиває потужно. Ох, який момент. Ну ніяк не вдається оформити. Важко. Важко. Можливо, зараз не точно. Відповідь Катрану може бути. Ох, яка нагода. Який шанс. Марнують гравці Катрану. Таких моментів не так багато, чесно кажучи, їх марнувати не варто. Удар заблоковано. 3-1, 3-1 для ВПК ТВ. Зараз 3-1 вихід і не реалізує. І все залишається без змін. Автогол 4-4. Ось так справи. Зараз м'яч опиняється у воротах Катрана. Аносій. І вперед треба шукати, з ким обігратися. Але грає через ближнього. Нічого не за момент. І гол! Забиває VPK-Поверхность ТВ. Ось такий м'яч. Забиває Катран. Дуже близькі були зараз до цього голу. Шанс зараз можна. Як прикро, що не влучив. Так би ще було серія пенальті. Не хотілося. Зараз забиває. Забиває ВПК ТВ і закриває цей матч. Це перемога. Це перемога команди.